І всім привіт! Це знову я з вами Аня. І сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. А також я хотіла сказати вам, що вибачте, що мене так довго не було. Самі розумієте, літо, хотілося погуляти там, і трохи я забула про канал. Але нічого страшного. І я хочу ще вам повідомити, що через трохи знову школа, і коли я буду ходити вже в школу, то дуже мало буде відео, бо в мене стане більше уроків і менше часу, щоб вам щось знімати. Тому так, на жаль, але є і плюси навіть. А може і нема. <laughs> Ладно, але сьогодні в нас є аж 3 плюси. Це 3 колекції. Так, я над ними дуже довго працювала, бо якщо я одну вже зробила колекцію, бо далі я вже не хочу, <laughs> мені скучно вже їх робити. Але сьогодні недавно я закінчила нарешті ці колекції дороблювати. На це пішло декілька місяців. Це дуже смішно, звичайно, але давайте вже переходити до розпаковочки. Але також мені треба вам показати наші новиночки. По-перше, це ось така колекція Ескімо. Тут перший раз в мене ось такі пакетики зустрічають нас. Ось такі. Ось такі. Ось такі. Та ось такі пакетики. Далі, так, де? Ага. Ось така колекція. Це колекція Ескімо, а це колекція шкільне приладдя. Так. Я її вже давно робила, ще літом чи весною ще. Але якраз вона підходить до теми, бо скоро школа. Це навіть колекція підходить. Ой, боже, падає вже все. Ось такий пакетик, це тапочки, коврик такий. Далі ось таке ліжко. Ось таке віконце з шторкою такою. А це топ-3 моїх улюблених пакетиків з цієї колекції. Ось це телевізор такий з комодом. Ось це. Такий він мені не дуже взагалі подобається. Це типу вікно. Оце вікно, це чашка, це обої, а це в нас підлога. Не дуже мені цей пакетик подобається. І оцих два пакетики мої Любімі теж, які йдуть в топ-3 <laughs> моїх улюблених з цієї колекції. Ось такий у нас тут коврик є, шафа та віконце. Це, мабуть, на другому місці, мабуть, або на якому, я навіть не знаю. Але оце на першому 100%. Це найперший пакетик, який я робила. І тут у нас такий стіл, деревце таке, книжки, ще одна книжка з закладкою, яку ми читаємо, типу комп'ютер, а також є коврик такий, як знаєте, на столи є такий. Він зелений в нас тут з вами. Так, і ще одна колекція — це додатки. Тут два ось таких є пакетики, телефони, такі чохли. Ну і далі прості пакетики йдуть, бо мені лінь стало робити таке, що везде телефони будуть. І це трошки навіть, мені здається, не дуже підходить під нашу цю колекцію. І давайте дивитися, які ж у нас ще є пакетики. Як завжди, кольори. <laughs> Без кольорів мені не обійтися. У нас ось такий фіолетовий є. Далі у нас є такий зелений. Далі у нас є такий червоний. Ой, тут ось такі, до речі, тут закладочки. Тут це єдиний пакетик, у якої закладочка ось тут, а не ось тут, як має бути у всіх. Я просто таке разнообразие зробила, вибачте за це слово, але я забула, як буде по-українськи. Ось такий жовтий та оранжевий. Ну і давайте вже, а інші вам колекції, до речі, всі знайомі, я думаю. Але я нагадаю, це шопери, це друг, це той, друг, це той, <laughs> чупіки, ескімо, ще раз нагадаю, пазли, шкільне приладдя, 20 пакетиків, додатки, ну і шопери знову скажу. І давайте вже вибирати, бо 5 хвилин я просто показувала вам колекції, да уж. Я хочу сьогодні зробити жовту розпаковочку. Так, в нас є ось такий пакетик жовтий, і також ще, мабуть, один. Да, ось такий. Так що будемо дивитися. Мабуть, я ось цей не дуже гарний виберу. Бо він не дуже гарний, логічно. Логічно, логічно. Далі. Ось наше ескімо, але я думаю, це під кінець ми виберемо.
Беремо тут з чупіків ось такий жовтий пакетик. Він мені не дуже подобається, насправді. Далі, друг це той. Друг це той, я думаю, що ми візьмемо. Ой, я навіть не знаю, тут два таких. Давайте, мабуть, виберемо ось цей, не знаю навіть. Оцей, мабуть, якийсь гарніший чи що, я не знаю. Ось такий давайте виберемо на сьогоднішню розпаковку. І в наступному відео ми, до речі, закінчимо дві колекції. Це шопери, а також оцю друг це той. Давайте новинки на останок, шопери тоді. Беремо ось цей. Ой, куди я кладу, боже мій. Далі 20 пакетиків є ось такі у нас і ось такий є. Також у нас ще третій є, ось він ось такий. Я думаю, я навіть не знаю, який ми візьмемо. Ну, не звертайте там уваги. Ой, я навіть не знаю. Ну, мабуть, ми візьмемо цей, не дуже гарний такий. Не дуже він гарний мені. Далі, давайте вже переходити до наших новинок. З новинки додатки беремо ось такий пакетик. Далі, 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 далі. Ось цих давайте візьмемо цей, бо оранжевий більше підходить до жовтого. Далі ескімо. Ескімо, ескімо, і в нас якраз і є. І якраз перевіримо, до речі. Обережно, обережно. О, воно відкрилося, значить, все окей. Беремо цей пакетик, а ці вже на потім будуть. Давайте кладемо їх. Так, ну, добре, сюди покладемо. І ось такі пакетики в нас на сьогоднішню розпаковочку. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так і ось таких два. Давайте вже відкривати. Зараз я відкрию нам на цій сторіночці. Так, це в нас шопери, шопери, шопери. Ось наші шопери. Ось тут у нас відкривається. І на щось не від... А, ні, відкрилося. Я думала, що не відкрилося. <gasps> Вау, це дуже гарний. Дуже прям гарний. Це шопер ось такий бежевий з таким гарним метеликом. Просто вибачте за посторонні звуки. У мене родина вдома. Ось такий гарний просто. До речі, він у нас під номером 4. Я давно вже не відліплювала це, так що мені цікаво. Я навіть забула вже, де що. І, ну, І у нас під номером 2 щось попадеться інше. Але давайте вже переходимо. І в наступному відео ми, на жаль, закінчимо цю колекцію прикольно. Друг це той. Ми також її закінчимо завтра або не завтра. Ну, коротше, в наступному відео. Беремо. А, ні, я порвала пакетик, я хотіла його зберегти. Ну ладно, я, якщо що, заклею, сюди його покладемо. Давайте ось так у нас вийшло, і давайте прочитаємо. Ой, камера, ти що, попіла? О, друг це той, хто не дасть комусь образити тебе. У нас таке було, але той, хто сам тебе. Во. Да. Друг це той, хто ніколи тебе. Ні, почекайте. Друг це той, хто ніколи не образить тебе. А тут не дасть образити комусь тебе. Під номером 3 у нас це дуже прикольні колекції, мені здається, у мене. Ну, якщо будуть в мене відкриті коментарі, то пишіть свої. Я все зрозумію. Ну, далі переходимо до 20 пакетиків. Так, де цей наш пакетик? Ось такий у нас пакетик. До речі, у мене оцей скотч закінчився майже. Майже закінчився. Так, відкрили ми. І дивимося, що в нас тут. У нас тут. Ага, це так мило! Подивіться, це кулька у формі сердечка. Вау! Під номером 7. Це ось тут. Oh my God. Треба. Ні, а мені ось так подобається, як я його наклеїла. Ну, добре, якось треба його наклеїти. Зараз почекайте. Так, ну все. Я буду тепер брати ось цю ручку з перевірки зошитів, так. І буду ось так викреслювати, що це є. Давайте десь його наклеїмо сюди, щоб більше так, ну, місця багато не займало. Оп, давайте наклеїмо. Дуже гарно виходить. Далі у нас пазли. Наша колекція пазли. І ось наші пазли до нас прискакали. І отут у нас ось така засічка. Не знаю, яка вона буде. Ой, вибачте, боже, я вас вдарила. Ну, дуже у нас вийшло це. Давайте якось витащимо наш сюрпризик бідний.
О боже мій. О боже, що це таке? Під номером 9. Під номером 9, тобто це сюди має в нас бути. Давайте зараз. А як його тут? А, ось тут у нас, боже. Спочатку не побачу. Ого. Прикол. Ладно, давайте далі. Далі, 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 далі. Ну, щось кривувато ми наклеїли. Може переклеїти. Я ж не так наклеїла, мабуть. Взагалі-то не тому. А! Ось так має бути. І це виходить нас. Чекайте, це номер 9. Все одно. Просто не так його наклеїла, чи що? Чи це номер 6? Ні, номер 6 це не може бути. Тому клеїмо ось так. Нормально маємо поклеїти. Боже мій, що я начворила? Де воно? А, воно тут має бути. Так, о, все. Ну, вибачте, що кривувато якось наклею, але нічого. Ось так у нас виходить. Пишіть у коментарях, якщо вони будуть відкриті, як ви думаєте, що це таке. Поки що, мені здається, нічого не зрозуміло. Але я знаю, що там. А ви думайте. Я вибрала жовту розпаковочку, того, що, бачите, оцей пакетик, він, бачите, вже відкривається так. І вау! Вау, вау! І ще раз вау. О, боже мій. Я, мабуть, ось це відріжу і буде тепер. Просто оцей колір такий гарний. Тому клеїмо туди. І ось такий у нас попався чупік. Ось такий він фіолетовий. Під номером 7. Це сюди. Ось так має бути. О, то він підходить? Чи ні? Чи нам здалося? Шукайте. А, підійшло! Круто! Ой, можна я це ще відкрию? Все, прикольно. Прикольно. Все. Ось така у нас колекція виходить. Далі, шкільне приладдя. Да, до речі, у нас залишились новинки тільки тепер. Тут бачите? Бачите засічечки, які у нас? Угу. Так що прикольно, думаю. І давайте відкривати. Я думаю, всі поки. О! А, ні-ні-ні! Будь ласка. Ну, трошки він порвався, звісно, чуть-чуть тут. Чи не порвався, я вже не знаю дуже.
Мабуть, да, або ні. І, до речі, нам попало сьогодні. Давайте сюди покладемо. Ні, викинемо його, тому що він мені не дуже подобається. О, до речі, у нас ось такий крейда, чи як я, боже, я забула, вибачте. Але ось таке, ось такий у нас червоний є. Під номером 4. Оу. Під номером 4, думаю, все буде окей. Під номером 4, добренько. Зараз як наклеїмо, так. О, ось так виходить. Ось так виходить в нас. Все, давайте далі. Ескімо. Переходимо до ескімо цієї колекції. Давайте отак якось відкрили ми з вами. І опа! Вау, боже, яка мімішка, ви подивіться. Тю-тю, це котик такий. Я його найпершого, я пам'ятаю, що він найперший. Але він під восьмим номером. Ось тут. Тобто, так. <clears throat> Давайте вже від його наклеювати. Тю-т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 ю. Тю-тю-тю. Подивіться, як мило. До речі, я вам сторінки же ж не показала. От то я. Давайте покажу. Шкільне приладдя. Це в нас ось так. Тут трошки не видно. Бо це жовте, а тут, бачите, о, тепер трошки видно більш-менш. Тут такі пастельні, можна так сказати, кольори. І тут сьомий номер. Ескімо. Тут у нас ось так. Тут інший скотч. Тут хвилі жовті, жовті, боже мій, заплутаюся. А тут такі червоно-рожеві. І тут ще такі наклейки. Далі додатки. Але це не звичайні будуть додатки. А зараз побачите, чому вони мають бути незвичайними. Ну, коротше, побачите. Ось яка, як воно не дуже. А от чому. Ось чому, бо це котики. Нам попався Фейсбук з вами. Такий красивий, дуже старалася над ними. Ой-ой. Блін. Я забула їм номери дати. Йолки-палки. Під першим номером я... Боже. Блін, муха.
Ну, я не знаю навіть, куди ми, що ми. Ну, боже, а куди ми його поклеїмо? Ну, може, давайте під номером 5. Просто під номером 5 давайте приклеїмо його. Я забула просто дати номер. Блін. Ладно, хай буде під номером 5. Ну, а далі вже немає колекцій. І дякую за увагу. До речі, ножиці знову не пригодилися нам в розпаковці. Але ми переходимо до прощання. Тому дякую всім за перегляд і всім па-па! Чекайте наступних відео. Па-па!